Чоловік познайомився зі мною в інтернеті після того, як побачив моє відео в інтернеті. Але він написав не одразу після того, як побачив відео, а через три чи шість місяців, так він написав. Я запитала, а чому ж не одразу, чому так довго думав? І він мені пише, я думав, що буде ігнор чи відмова. І мені це нагадало історії мого славного минулого, моєї юності, про те, як я подобалася хлопцям, а вони боялися зі мною знайомитися. Я відношуся до того типу жінок печальних, на яких чоловіки дивляться, але не знайомляться, не поспішають. І от одного разу був у моєму житті такий хлопчик, якого звали Артем. Ну, я тоді не знала, як його звали, і він у нас в кімнаті в гуртожитку йшов під кодовою назвою Ведмедик, бо він був чернявий, як я люблю, і такий у нього були пухнасті брови, і я його назвала Ведмедик. І всі знали, що він мені подобається, і так його всі називали. А він на мене просто дивився. І бували такі ситуації, коли ми з ним йшли по території інституту, і більше нікого не було, тільки я і він, тільки я і він, і ніде жодної людини, і ми проходимо одне повз одного, і в мене калатає серце, і в нього, мабуть, так само. І от я дивлюся на нього, він дивиться на мене, і в нього вже навіть розкривається ротик, цей клювик, і, можливо, навіть він хотів щось сказати, але ні, він мовчки проходив і йшов далі. І так було, мабуть, раза два чи три, коли більше нікого не було, і він мав можливість зі мною познайомитися, і я розуміла, що він дуже цього хоче, але він соромиться, і так знайомство і не відбулося з його сторони. Одного разу до нас в кімнату прийшли курсанти. Цей ведмедик був військовий, і хлопці, ну, майбутній військовий, сподіваюся, у них все добре зараз. От, і прийшли двоє хлопців в кімнату. У мене в кімнаті жила, жила дівчина, яка була однокласницею одного з цих хлопців. І от ми там щось гуляли, гуляли, розпивали чай. І в один момент ця Наталія каже: Вашека, таке було прізвище її однокласника, у тебе там є вояка, який нашій Іванівні подобається. Іванівна сидить, як з хреста знята, побіліла, думаю, боже, хто тебе, хто тебе тягнув за язика? І зрештою вони почали розпитувати, ну хто, ну де, ну як. Ну, з однієї сторони, я засоромилася, ну з другої сторони, я розуміла, що я йому все одно подобаюся, ну так, думаю, била, не била. Кажу, ну він стоїть от у вашому взводі, в вашій там шерензі, чи я забула, як воно називається, от там-то і там-то справа. І вони подивилися одне на одного, посміхнулися і такі: жуковець. Ну він же бабник. Я думаю, як це бабник? Не може бути, що він бабник, він такий скромний на вид. Ну, чи я поганий психолог, чи одне із двох. Думаю, ні, ну вони, мабуть, помиляються про нього. Кажу, ну він не може бути бабник. Та бабник він страшний. Ну добре, якщо він тобі подобається, ми тобі його приведемо. Я думаю, навіщо мені бабник? Ну, думаю, ну добре, ну що вже, вже задню давати, ну вже ж жара пішла, думаю, ну нехай, бабник то бабник, будемо дивитися. Взяли вони мій номер телефону, і на другий день в обід він мені телефонує. І знаєте, такий голос: «Привет!» Ну, чисто бабнический. Думаю, ну невже я це так помилилася в людині? Ну, якщо він бабій, ну чому він соромився зі мною знайомитися? Думаю, ну добре.
Що ж вже, куди вже, що вже, задню давати, куди вже? Вже треба якось рухатися вперед і вгору. Домовилися ми, що ввечері після розводу, була там в курсантів така штука, він до мене прийде в гуртожиток за мною, і ми погуляємо по території. Отаке у нас е, перше побачення. Без устриць, айфонів і таксі. Кажу, ну добре. І от настав час ікс, як зараз пам'ятаю, о пів на восьму вечора, телефонує він мені, каже, ну все, розвод закінчився, зараз я до тебе йду, виходь мені на зустріч. А я жила на третьому поверсі, я вийшла і стою, дивлюся так вниз, чую, двері грюкнули. Думаю, ну все, іде моє бабійське кохання. Ну нічого, думаю, я його перевиховаю, я така ще була тоді наївна, молода. Я була молода, мені потрібні були мізки. І чую так, він повільно, в берцах, туп, туп, а в мене серце тудух, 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 прямо так калатається. Думаю, боже, боже. Він піднімається на поверх, все вище і вище, вище і вище, і тут я вже бачу цю його кокарду, чи як вона називалася, шапку їхню. І він розвертається, я на нього дивлюсь такими очима, і він на мене дивиться і каже, добрий вечір. А я кажу, ой, ти не той, прикинь, ти не того прислали. А я переплутала право і ліво, ну, з ким не буває, да? Він каже, як не той? Кажу, ну не той. Ну, ти що вже зробиш? Що вже задню <laughs> давай, треба йти гуляти. Ну, пішла, я вже з ним погуляла по території, полялякали. Ну, все одно я ж то кохаю отого свого. До речі, про кохаю. Раз ми вже про це заговорили, такий буде невеличкий ліричний відступ. Коли ми не знаємо людину, що вона себе представляє, ми хочемо завершити її образ. Ну, так функціонує наша психіка. Психіка хоче завершити гештальт, побачити цілісну картинку для того, щоб розуміти, що їй з цією картинкою робити. Чи хапати, бо це щось корисне, чи навпаки тікати, бо це щось шкідливе. Ну, для цього треба бачити максимально повно те, з чим ми стикаємося. А коли ми не знаємо якусь людину, ну, то звідки ми можемо завершити той гештальт? У нас не вистачає пазликів, і ми починаємо самі дофантазовувати. Частину ми накидаємо своїх властивостей позитивних, ну, якщо нам людина подобається. Ну, тобто шляхом переносу, це такий, така є штука в психології, ми переносимо, власне кажучи, свої властивості на іншу людину. Ну, якщо нам людина не подобається, то ми, навпаки, свої негативні властивості можемо на неї переносити, хоча у неї може не бути їх взагалі. Ну, плюс ми ще наділяємо людину, яка нам подобається, всякими позитивними властивостями, які б ми хотіли, щоб у неї були. Ну, коротше кажучи, як співалося в тій пісні, я його сліпила і з того ж та била. Да, от що придумала, що було, то і зліпила. Ну, а потім це і полюбила. Ну, в результаті мені все-таки то, як подобався, а вони, вони ідентичні зовні. Я просто на нього не звертала увагу, що я там ще якийсь збоку. Вони от високі, стрункі, чорняві, такі, ну, як я люблю. От, ну, я ж то того полюбува, облюбувала вже собі.
Ну, коротше, бачу я цього Вашеку через кілька днів, кажу, не того прислали. Він каже, та я вже знаю, <laughs> що не того прислали, каже, так що того прислати? Кажу, да, веди. Уже ж початок покладений. Ну, привели мені того, кого треба, і той дійсно таки виявився сором'язливий, а цей жуковець такий бабій виявився, да. От, а цей ж такий сором'язливий, прямо не знає, що зі мною робить, хоча він і старшенький трішки був. Ну, ми з ним поспілкувалися тижнів два чи три, і в результаті він виявився не таким, яким я його намалювала, як я вже вище сказала. Зовні він мені дуже подобався, він дуже красивий. Це один із самих красивих чоловіків, яких я бачила. Ну, на жаль, якось не, не зайшов він мені, і ми посварилися, і після того ми з ним розійшлися. Ну, так я його запитала, от я ж тобі подобалася? Він каже, так, звичайно, дуже подобалася. А якщо я тобі подобалася, чому ти не познайомився? І він мені каже, я боявся, що ти мене пошлеш. Так прикол в тому, що це був мій першенький, з ким я знайомилася сама, а я ще з одним знайомилася, з Віталіком. Віталік, можливо, на мене підписаний, <laughs> бо колись лайкав моє відео. Віталік, хай тобі буде стидно. І я сама познайомилася з ним там також через спільну знайому, і я його також запитала, ну якщо я тобі подобалася, він теж на мене задивлявся довго, чому ти зі мною не познайомився? І він сказав точно ту саму фразу, типу, я думав, я боявся, що ти мене пошлеш. Дорогі чоловіки, вас, звичайно, можуть послати, тому що з Віталіком теж не склалося, ну, не судьба. Іванівні не вгодиш, да, такі психологи пішли нині. Коротше, хлопці, може, ви будете боятися знайомитися з жінкою, але в такому разі ви ніколи не дізнаєтеся, чи вона б вам відмовила, стерчить усе, поїхала з річки оце. Ви не дізнаєтеся, чи вона б вам відмовила, чи вона б погодилася. Я розумію, що відмова сильно б'є по самооцінці, але а що, якщо оця дама так само по вас сохне, чахне, мокріє, тече і все чекає, ну коли, коли ж ви нарешті наважитеся зробити той перший крок, а ви все ніяк. Тим більше, якщо ви бачите, що від жінки також є якийсь інтерес, що вона до вас задивляється, можливо, вам навіть посміхається. Я вам рекомендую через не можу, не вмію, боюся, блідну. Все-таки знайдіть в собі тестостерон, намацайте в собі той кадик, ну і те, що там у вас нижче ще є. Згадайте, що ви придумані природою таким чином, що і задій тестостерону вас має волокти до тієї жінки, все-таки знайдіть собі сміливість і познайомтеся. Можливо, буде відмова, а можливо, навіть складеться прекрасна пара, і ви все своє життя проживете щасливими.